Ой, як мило в нас буває, в нас буває, як до церкви дзвін скликає, дзвін скликає, бім-бам, бім-бам.
Коли у душі небеса, а щастям стає кожна днина, це значить, у твоє життя прийшла особлива людина. Коли у росі цілий світ, а посмішка щира, дитинна, це значить, у твоїм житті є та особлива людина. Коли твоє серце храм, а там за спиною крила, це значить, з тобою життям іде особлива людина. Такою особливою людиною у нашому храмі і нашому селі є митрофорний протоієрей Тарас. Це людина великої віри, великої надії і великої любові до Бога. У кожнім його слові тепло і доброта, повага і щирість, турбота і співчуття. Всечесний отче Тарасе, за нас ви Богу молитесь щодня і сповідаєте гріховні наші душі. Ми любимо вас, свого духовного Отця. Повірте нам, ми любимо вас дуже. Вітаємо вас з 30-ю річницею служіння на нашій парафії. Благословенні Отче, будьте небесами. Всевишній хай оцінює ваш труд, а зерна ті, що сієте між нами, плодами слави Божої зійдуть. В родині, на парафії, в душі щодня хай буде сонячна погода, нехай небесні блага і земні від Господа вам будуть в нагороду. За вашу працю, серце золоте, за вболівання щирі, за науку, за віддане служіння і за те, що в горі першим подаєте нам руку. Хай, Отче, Господь Бог дасть щасливий довгий вік, а ми в церкві заспіваємо много, много, много літ.
Слава Ісусу Христу! Від імені воїнів, військовослужбовців нашого села, які на сьогоднішній день захищають, боронять нашу країну від російських загарбників, сердечно вітаю вас, Отче, з ювілеєм 30-ліття священства у нашому селі. Радію, що Христос дав вам особливу благодать стати священником та нести Божу науку своєму народові. Щиро дякуємо, Отче, за ваші молитви про захист для наших невтомних воїнів-захисників та зичимо вам міцного здоров'я і Господньої опіки у всіх починаннях та служінні на нашій парафії. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу, дорогий отець Тарас! В такий величний нашої парафії села Стриївки день і я, що так далеко від дому, але душею і серцем з вами, моїми дорогими земляками, долучаюся до всіх привітань, схиляю голову та подяку за ваш труд, дар вашого життя та покликання. Дякуємо Богу за ваше служіння, за ту любов, милосердя, віра та надія, що ви доставляєте в наші серця. Бажаємо та молимося, щоб Господь благословив вас і надалі провадив вас дорогою священства в доброму здоров'ї, щасті, ще довго-довго на славу Богові. Пречистій Діві Марії, усіх святих та ангелів на многії і благії літа. З повагою, Катерина Кулікова.
Дорогі мої земляки, стріївчани, дозвольте мені сьогодні приєднатися до вас і разом з вами поздоровити нашого дорогого отця Тараса з таким знаменним величним ювілеєм. 30 років – це є серйозний відрізок життя. І 30 років незмінно служіння Богу і служіння нашим парафіянам, і йдучи з нами нога в ногу по житті всі ці роки. Отець Тарас, ви для мене не просто отець на нашій парафії, ви для мене є другом, ви є другом моєї родини. І я хочу вам сказати, ми вас дуже любимо, цінуємо і поважаємо. 25 років назад ви благословили мене на дорогу і дали мені ось цей образочок, який я по сьогоднішній день ношу коло свого серця і який мене оберігає. І я хочу сказати вам, отець, що ваша молитва і ваше благословіння мають надзвичайно велику силу. Я в цьому особисто переконався в своєму житті. І в цей прекрасний ювілей я хочу побажати вам і вашій родині міцного здоров'я, щастя, миру і миру нашій ненці Україні. Дай вам, Боже, здоров'я і багато-багато ще років на нашій парафії, служіння на нашій парафії. Отець Тарас, ми зараз переживаємо нелегкий період в нашому житті. І ми сьогодні, як ніколи, маємо бути разом, маємо згуртуватись разом. Ви своїми молитвами, а ми, прості парафіяни, хто словом, хто матеріально, допомогти нашим героям, нашим хлопцям, які відвоюють нашу незалежність.
Ми маємо зробити все для того, щоб вони повернулися з перемогою і живими. Ми будемо молитися за них і робити все, щоб вони мали все, що їм потрібно на передовій. Я від себе особисто, що буде в моїх силах, і до кінця буду з ними. Я хочу сьогодні преклонитися перед батьками, перед татами і мамами, і родинами тих, хто вже положили свої голови за неньку Україну. І хочу преклонитися перед мамами і татами і родинами всіх тих, хто сьогодні воює за нашу незалежність. Дай вам Боже здоров'я і терпіння. І я хочу вам подякувати за те, що ви виховали справжніх героїв і патріотів України. Ми, прості люди, як підемо з цього життя, про нас забудуть скоро. А про цих хлопців, про героїв України, будуть співати пісні, будуть розказувати вірші. Їхні імена будуть закарбовані на багато-багато років і поколінь допереду. І я впевнений в цьому. Вони стали героями. І всі їхні родини мають гордитися тим. І я горджуся, що в моєму селі стільки героїв породила наша земля. Дай вам, Боже, всім здоров'я і повертатися з перемогою. Отець Тарас, ви так само прийшли в село в історичний момент, коли наша дерев'яна церковця згоріла, і ви з палаючої церкви винесли Євангеліє, яке знаходиться зараз в нашій новій церкві, в нашій новій красуні церкві, яку парафіяни побудували по цеглинці, яку обходжують, доглядають, яку помалював наш славетний художник Володя. І я вам хочу побажати ще багато-багато років служіння на нашій парафії і бути разом з нами. Я думаю, що багато зараз погодяться зі мною людей, що ми не уявляємо собі нашої парафії без вас. Дай вам Боже здоров'я, дай Боже здоров'я всім парафіянам, дай Боже здоров'я всім воїнам, які захищають нас. Здоров'я і слава Україні!
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму. Хочу жити в монашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, що відкрили до Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Як він вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ним і я до Христа пригорнуся, щоб зігрітись святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина.
Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Тарас, щиро вас вітаємо з 30-літтям, що ви в нас попали на парафію. Ми вас полюбили, ви нас давали на опіку, все, і дуже ми вдячні вам за вашу благодать, що ви нам так навчили нас любити церкву. Ми вас любимо всі.
Ну, за ваші труди, за вашу науку, що ви вчите і вчили ви, і навчаєте наших дітей, наших внуків, правнуків наших. Дуже вам вдячні за то. Дай вам Боже здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
Ми вас вітаємо з 30-літтям, що ви в нас на парафії. Ми вам дякуємо за вашу доброту, за вашу лагідність, що ви нас навчили, наших дітей навчили, що ми при вас були стільки сестрицями, ви нас все добра вчили, і все злагоди, і все миру, і все любові. Дуже вам дякуємо. Бажаємо вам щастя, здоров'я і благополуччя.
Тарасе, поздоровляю вас з 30-річчям, що ви були в нас, і бажаю вам щастя, здоров'я і благая, і многая літа.
У 1994 році згоріла церква. В той час ми пережили велике горе. В той час на парафію прийшов отець Тарас Саньоцький. На наше село припало велике горе, бо не було нічого. Згоріло все. Треба було відбудовувати. Побудували за 2,5 роки церкву і все сільськими майстрами. І тоді був голова колгоспу Багнуш. З помочі Багнуша і всі з цілого села побудували і помогли.
Слава Ісусу Христу! Всечесний отче Тарасе, прекрасні парафіяни храму святих апостолів Петра і Павла, мої земляки. В сьогоднішній день славної Волинської землі хочу привітати вас, отче, з 30-літтям служіння у селі Стриївка. І побажати вам словами такої хорошої і прекрасної оповіді. Одного разу священнику приснився сон, що Господь дав йому можливість пропустити в рай певну кількість людей за певний час. І він, сидячи біля дверей раю, згадував рідних, близьких, парафіян, хористів, всіх, з ким йшов дорогою спасіння. І, залишивши кілька секунд на себе, вже мав заходити, і тут згадав ще кількох людей. Коли вони попали в рай, двері перед ним закрилися. Він зрозумів, що, на жаль, час сплинув, і в рай він не попаде. Але вирішив ще трошки посидіти біля дверей раю. І тут двері відкриваються, святий апостол Петро каже: «Отче, заходьте». Але час сплинув. «Нічого, заходьте. Заходьте, бо ті люди, яких ви пропустили в рай, не дають мені спокою і кажуть: пропусти священника в рай. Бо він йшов цим шляхом з нами». Отче, я бажаю, щоб ваша молитва за людей Свято-Покровського храму святих Петра і Павла, моїх земляків, була такою сильною, а їхня за вас такою ж, щоб ви разом пройшли шлях спасіння земного, а потім осягнули небесне. Ще раз розділяємо з вами вашу радість, радість вашого служіння. Нехай Боже благословення, покров Божої Матері, захист святих буде з вами, перемоги, миру і спасіння всім нам. Слава Ісусу Христу!
Бути священником – це бути в Бозі. Бути священником – це служити для всіх. Бути священником – це сіяти Боже Слово. Бути священником – це велика відповідальність. У цей день 30-літнього священства хочу привітати вас, отче Тарас, і подякувати вам що ви проявили мужність взяти на себе такий відповідальний обов'язок бути священником і продовжувати традицію ваших духовних попередників у церкві святих апостолів Петра і Павла. Дорогі парафіяни, не забувайте, що і священник потребує вашої молитви, підтримки. Тільки разом священник і ви творите видиму церкву на землі, а в майбутньому у Царстві Божому. Святий Августин сказав: «Господи, я не хочу бути спасенним без моїх вірних». То нехай Господь допоможе вам осягнути спасення і, як добрий пастир, привести до спасіння усіх, кого Господь доручив вам. Многії літа, отче Тарасе.
Всечесний отче Тарас, прийміть щирі вітання з духовної столиці України Полтави, колиски літературної мови. Щиросердечно вітаємо вас з ювілеєм 30-ліття священства. Христос дав вам особливу благодать стати священником, покликав вас нести Божу науку своєму народові, працювати в винограднику Божому, засівати зерна Слова Божого, зерна любові, милосердя і покаяння. Бажаємо вам віри Авраамової, мудрості Соломонової, терпіння багатостраждального Іова, любові апостола Івана Богослова. Нехай Господь посилає вам міцне здоров'я, духовну радість, мир, стійкість у вірі, родинний затишок на многії і благії літа.
Отець Тарас, вітаю вас з ювілеєм цієї 30-ї річниці служіння на парафії. Хай дійсно святі першоверховні апостоли Петро і Павло моляться за вас і дають вам сили, наснаги продовжувати цю нелегку працю священника на тій парафії, на цій Господній ниві. Хай дійсно Пресвята Богородиця покриває святим омофором, а Господь Бог благословить на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравие, во спасение, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Отче Тарас, вітаю з 30-ю річницею священства. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
В церкву ми святу прийшли, а грішили ж ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе зі слізьми. Боже наш, кріпи в серцях злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай в здоров'ї нам прожить довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів.